В Олександрії опікується долями вимушених переселенців волонтер Наталя Калініна. Вона сама багатодітна мама і знає, як нелегко мамам, котрі опинилися у чужому місті без підтримки.
На даний час у нас знаходиться шість вагітних жінок під нашим в полі нашого зору. У нас склалася складна ситуація з одною мамою, їй незабаром в березні народжувати, а там, де вона проживає, там склалася ситуація, що їй потрібно звідтіля виїхати. Тому ми звертаємося терміново, звертаємося до олександрійців з великим проханням, хто може допомогти в цьому плані взяти або взяти до себе, або предоставити нашій мамі житло, тому що незабаром з'явиться немовля, це ускладнює її життєві ситуації. Чоловік зараз знаходиться в зоні АТО.
Якщо для вагітної Оксани потрібно житло, то для двох подруг-переселенок, котрі з чотирма дітьми винаймають однокімнатну квартиру на Перемозі, потрібні продукти харчування для дітей.
Ну, нормально квартира. Э, Вода холодная, правда, но ничего страшного, подогреваю. Вот. Ну так, э, газ есть, свет есть, слава богу, не стреляют здесь, мне нравится. Помогли, спасибо. Волонтеры здесь немножечко как бы нам помощь дали, благодарна этому городу. Некоторые люди, как только приехала, мне пошли уже звоночки, э, позвонили, спросили, что нужно, приехали, посмотрели. Вот, нек- какую-то помощь дали. Спасибо, я очень благодарна. Хороший город, мне нравятся люди, очень хорошее общение с людьми. То есть, м, думаю, все будет нормально дальше.
На кілька днів волонтери забезпечили чотирьох малолітніх дітей продуктами харчування, але далі потрібна допомога від олександрійців, допоки вимушені переселенці не отримають соціальні виплати.
Я приехала в Александрию восемнадцатого февраля. Вот, э, меня к себе пригласила подружка Картавцева Анна. Дело в том, что мы всей своей семьей до этого жили в городе Димитрове. И мы снимали домик, там, ну, условий было тоже никаких. Я позвонила подружке, она говорит: приезжай, здесь условия лучше, и пригласила меня сюда. Вот, и нам здесь тоже оказали как бы помощь волонтеры, вот, поддержку. Но сейчас вот проблема у нас как бы с памперсами, вот, детское питание. Тоже оформили документы на ребенка, на себя, оформила статус беженства. Вот, э, одежда, как бы, потому что дети начинают ходить, вот обувь, э, ребенок пошел на днях, ни обуви, ничего, как бы весенней нету. Вот, главное, что это тишина, потому что мы там оставались до последней бомбежки. Вот последняя бомбежка, которая была двадцать шестого января, это была самая страшная бомбежка в моем городе, где я снимала тоже квартиру, у меня там на кухне вылетело стекло. Бомбили всю ночь, я с ребенком просидела в ванной комнате. Вот. Это было настолько страшно, что у моего ребенка на утро, у годовалого ребенка, дрожали руки. Просто собрались, мы оттуда текали, не брали практически ничего, все самое необходимое.
Вагітним вимушеним переселенцям і мамам з дітьми потрібний одяг, їжа та підгузки.
Потрібні коляски, кроваточки, дитяча білизна, постільна для дорослих, е, Засоби гігієни потрібні для, для дітей і для самих вагітних. Хто може допомогти навіть грошима, то у нас є е, жінка, яка знаходиться на даний момент е, в городському відділенні пологовому будинку, їй потрібні теж лі- е, ліки. Якщо є можливість, хто може допомогти, дуже було б зручно для цієї мами. І ще я хочу спросити, у нас дуже велика потреба е, в памперсах для дітей. У нас є дуже багато діточок малих, які потребують памперсів.
Офіс волонтерів, котрі працюють з переселенцями, знаходиться за адресою проспект Леніна, п'ятдесят чотири, другий поверх над Дельтабанком. Номер телефону волонтера Наталі нуль дев'яносто шість триста сорок чотири одинадцять п'ятдесят один.